Друзі, всім привіт, компанія FreshAuto вітає вас. Заїхав до нас на майданчик ось такий автомобіль чудовий, це Skoda Kodiaq в комплектації Style, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Пригнаний цей автомобіль у нас є з Європи, а саме Швеції, в дуже хорошому стані. Значить, в дуже, дуже хорошому стані знаходиться даний автомобіль. Е, реально е, має автівка у нас двісті, двісті вісімнадцять тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений по офіційному дилеру, що даний автомобіль заїжджав до офіційного дилера та все вчасно по регламенту він обслуговувався. На двісті тисячах було проведено велике Т О, по-моєму, було замінено е, ремінь Г Р М з помпою та інші розхідні матеріали по даному автомобілю. Отже, по автівці ще раз, дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, чисто не вісімнадцятий чи а, дев'ятнадцятий рік у вас буде по техпаспорту, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил, на повному приводі та на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, семиступка, мокра, одна з найбільш кращих та надійніших коробок передач, які є в лінійці ВАГ-групи. Отже, по автомобілю зараз швиденько ми пробіжимося по комплектації, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю приладому, приладом і пробіжимося по косметичному стану по автомобілю. Отже, погнали. Комплектація Style. Style що собою представляє? Оптика максимальна вона, значить, адаптивна, де переключається ближче далі світло в автоматичному режимі. Так, далі диски у нас вісімнадцятого розміру на літній гумі. Літня гума у нас має розмір двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять, вона є нова, повністю, повністю нова. Десь тут є, а, он, восьмий тиждень двадцять третього року літня гума. Далі біжимо, маємо безключовий комфортний вхід на автомобілі, дуже зручна, класна опція. Потім по салону автомобіля маємо шкіряний, шкіряні сидіння, е, значить шкіряні сидіння, е, де всередині сидіння в нас іде алькантара, а по боках ідуть, на, іде в нас шкіра. Комбіновані сидіння, шкіра з алькантарою. Потім маємо шкіряне мультикермо також в автомобілі. Зараз швиденько розвернусь, щоб сонце не світило. Так, розвертаємося. Так, до речі, автомобіль класно працює, все чітко, гарно, ніяких помилок чи несправності з автівкою в нас немає. Так, розвертаємося. Так. Так, так буде зручніше, щоб було видно. Так, є. Отже, шкіряне мультикермо, потім маємо е, от, рычажок керування адаптивним круїз-контролем, є адаптивний круїз-контроль, потім підсвіточка Ambience, ось тут В картах встановлена також є присутня. Далі маємо магнітолка Discovery, повністю все сенсорна. В цій магнітолці маємо навігацію, ми встановлена вже штатна навігація. Потім іде у нас е- кондиціювання, трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, з підігрівом керма та оригінальним Webasto, де ви можете собі запрограмувати на конкретний час, день виїзду. Дуже зараз доречна опція в е, холод, коли ви собі нажали, допустимо, ще є до цієї Webasto такий пульт керування, нажали собі кнопочку і проходите, ставите цілком теплий автомобіль. От, і в комплекті маємо три ключа до автомобіля. Так, до того всього ми маємо ще по автомобілю звук, тут стоїть преміум звук, акустика Kenton, бачите, де в магнітолці можете собі ви, використовувати різні баланси, еквалайзер, настройки цього сабвуфера, як то кажуть, Кентона. Дуже крута також музика в цьому автомобілі. Так, є. Потім маємо, що ще по самому автомобілю, по настройках у нас є допоміжних системи водія, є в нас адаптивний круїз-контроль, де відстань визначається, front assist маємо, відображення про е, попередження до відстані, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Тобто е, також є всі, всі допоміжні системи водію. Тут у нас горить два, тут треба в батареї, батарейку ключі замінити в одному, і е, через двадцять сім днів треба буде робити заміну по оливі. Е, так, далі є. Це вам все показав, розказав. Потім підігрів та складання електродзеркал є присутнє в автівці, кнопочка Off-road, E S P і режим мод, де змінюються різні настройки режиму руху їзди. Собі кому потрібно, може користуватися. І ось тут у нас є, значить, камера заднього виду та парктроники попереду та позаду даного автомобіля. І старт-стоп, що можна включити, виключити. До речі, запускається автомобіль кнопочкою, ось так є кнопочка старт-стоп запуску автомобіля. Так, далі попереду, мабуть, все. Далі позаду маємо по автомобілі так само підсвіточку Ambience по картах у нас є і керування третім кліматом в автівці тут є присутнє. Так, є і, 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 і позаду маємо електрокришку багажника. Електрокришку багажника маємо електрофаркоп керування, додатковий комплект коврів, ще один коврик і маємо докатку, бачите, домкрат, ключ, тобто жилетка, все, що має в наборі, все тут воно лежить в цьому автомобілі. Так, є і поличка, звичайно. Так що, друзі, ось така комплектація, як я рахую, на мене абсолютно все, що потрібно на користування кожного дня, все тут є присутнє в цій комплектації. Так, далі беремо, робимо заміри по лакофарбам, по ключу, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре.
Так, прилад у мене тут, запускаємо. І пішли по правій стороні. Значить, заднє праве крило у нас показує сто тридцять три, поверху заднє праве крило сто сорок чотири. Так, ще раз сто сорок чотири, задня права дверка сто двадцять вісім, ще раз права дверка сто двадцять вісім, передня правка сто двадцять дев'ять, ще раз сто тридцять п'ять, переднє праве крило у нас сто вісімнадцять, ще раз сто сорок один, капот у нас сто сорок один, ще раз капот сто тридцять два, з цієї сторони капот у нас сто тридцять два, переднє ліве крило сто тридцять три, ще раз ліве сто тридцять вісім, передня ліва дверка у нас сто двадцять сім, ще раз сто двадцять сім, задня ліва дверка сто тридцять чотири, ще раз ліва дверка сто тридцять чотири, заднє ліве крило у нас сто тридцять п'ять, ще раз ліве крило сто тридцять п'ять і сто п'ятдесят, сто тридцять дев'ять, дах у нас сто тридцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять і кришка багажника у нас сто двадцять два, і ще раз сто двадцять вісім. Отже, ви бачите, що повністю автомобіль є в оригінальному окрасі, абсолютно без ніяких моментів там по якихось там косметичних покра-, підкрасах чи ще по чомусь. Так, є. І тепер по слідах по експлуатації, бо як не крути двісті вісімнадцять тисяч, е, які сліди по експлуатації по автомобілю є. Отже, і вони у нас проявляються на автомобілі у попередній частині у вигляді дрібних сколиків. Вон ці дрібні сколики є десь от на капоті трішки є, якщо придивитися, на оптиці, на передньому бампері. Дрібні сколики вони є присутні. Все решту по кругу автомобіля є добре, все на місці, все в зазорах, ніяких подряпин, там вм'ятин чи ще якихось там протертостей з автівкою у нас немає. Позаду автомобіля трішки на задньому бампері, десь я бачу тут такі протертості, ось тут бачите по задньому бампері, де щось грузило в багажне відділення протертості, а так абсолютно також все є добре. Ну і по правій стороні ситуація аналогічна, по кузову, по, е, бачите, ніяких немає ні вм'ятин, ще раз кажу, ні царапин глибоких, що вам потрібно щось би було б робити чи фарбувати. Все наразі є абсолютно добре. Е, так, є. І по салону автомобіля зараз вам швиденько ще покажу, можливо, вже бачили, що, як на мене, на двісті вісімнадцять тисяч абсолютно адекватний стан, того, що нічого не затерто, не порвато, е, нічого такого немає. Трішки видно по сидінні, да, що воно якесь там, ну, має автомобіль двісті тисяч пробігу, видно по сидінні, по експлуатації, але знову ж таки це все по оригіналу, ніхто нічого тут не шив, не перешивав. Ось в якому стані пороги, бачите.
До керма зауважень, до речі, немає, в гарному стані кермо, підлокітник, КППшка, переднє сидіння пасажира. Як на мене, все абсолютно є в нормальному, адекватному стані. Ну і позаду, позаду ось також ця карта у нас задня ліва. Проєми ось тут трошки, бачите, видно по проємах, по сліди по експлуатації. От, пластик в хорошому стані збереженому. До речі, автомобілі не палили. Ніяких плям, нема пошкоджень по дивану. Так що такий стан даної автівки. Ну і багажне відділення зараз ще розглянемо по багажному відділенню. Ось тут пластик в адекваті, тут все добре, трішки видно ось тут по пластику пошкодження, по ось з цієї сторони з правої, з лівої все гарно. Ніде нічого не потерто, все нормально по пластику. І з цієї сторони, думаю, тут ситуація аналогічна. Тут все добре. По пройомах все більш-менш гарно. До стелі також зауважень ніяких немає. Ну і дивимося на цю карту. Ця карта також без пошкоджень. По порогах це взагалі гарний поріг переднього пасажира, бардачок, торпедо ось так загалом виглядає. Тобто, ну, ніяких критичних пошкоджень у нас немає. На такому пробізі двісті вісімнадцять тисяч абсолютно є хороший, нормальний стан, адекватний даного автомобіля. Так, друзі, і що саме головне, це головне, це ціна питання у нас. Того, що за чистий дев'ятнадцятий рік, за автомобіль свіжопригнаний, за повністю весь цілий з Європи, ціна питання буде на віддачу даного автомобіля десь в районі там двадцяти дев'яти, може там двадцять вісім п'ятсот буде на віддачу на даний автомобіль. Так що, хто шукає собі класну комплектацію, Skoda Kodiaq, от, свіжопригнаний, будь ласка, заїжджаємо до нас. І в кого бюджет там не дотягує там до менших пробігів, це абсолютно є хороша альтернатива під ваш бюджет, того що це обслужений, хороший, класний цілий автомобіль. От, кому треба якісь там докази від офіційного дилера, е, тобто історія, будь ласка, звертайтесь до нас, всі вам максимум інформації вам надамо, щоб ви зрозуміли, що цей автомобіль дійсно є хороший. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.